Українська футбольна збірна продовжує боротьбу за путівку на фінальну частину чемпіонату світу з футболу, який відбудеться наступного року. Тим часом Південна Африка, господар майбутнього турніру, посилено готується до проведення цих змагань. Як і Україні, що готується до Євро 2012, Південній Африці потрібно буде побудувати стадіони, готелі, розвинути інфраструктуру. Незабаром Південна Африка проведе своєрідну фінальну репетицію перед чемпіонатом світу. Наступних 2 тижні там проходитиме Кубок конфедерацій, турнір, в якому візьмуть участь сім найкращих збірних планети. Тему продовжить Андрій Годованець.
Футбольна лихоманка охопила Південну Африку, яка готується прийняти змагання за Кубок конфедерацій, а наступного року чемпіонат світу. Готелі, туроператори та й просто жителі змагаються за кожного з тисяч фанатів, які незабаром приїдуть сюди і витратять мільйони доларів за період проведення змагань. До чемпіонату світу будують або реконструюють 10 стадіонів. Очікується, що змагання зберуть 400 тисяч уболівальників, допоможуть створити десятки тисяч робочих місць і дозволять місцевим бізнесам заробити близько 2 мільярдів доларів. Окрім футболу, Південна Африка має що показати туристам, навіть не дивлячись на досить високий рівень злочинності.
But it's a beautiful country to travel in.
Це чудова країна для туристів, по країні легко пересуватися. Тут існує різноманіття ландшафту та широка система обслуговування, що, на мою думку, має побороти страх перед злочинністю.
Країни-сусіди також сподіваються, що туристи завітають і до них. Так до Зімбабве можна дістатися, здійснивши короткий переліт.
I mean, it's no secret that Zimbabwe is really a world of wonders.
Не таємниця, що Зімбабве є країна справжніх чудес.
What we are selling now is that we are endowed with quite a number of natural resources.
Ми можемо запропонувати природні ресурси та гостинність. Ми дуже гостинна нація.
До чемпіонату готуються і благодійні організації. Британський туристичний агент Джон Гейкок пропонує футбольні м'ячі, зроблені у Південній Африці, які можна придбати і подарувати дітям, котрі їх потребують.
And it seemed a nice idea
Це гарна ідея дарувати м'ячі дітям, щоб вони відчули, що також щось отримали від цього помпезного дійства, яке наближається в Південну Африку.
to get footballs to the kids of Africa, so they in turn felt that they got some benefit from the fact that this huge tournament was coming to South Africa.
Туроператори і готелі вже закупили сотні м'ячів, щоби використовувати як рекламу. Однак критики вже сьогодні занепокоєні, що після закінчення чемпіонату нові стадіони і готелі залишаться порожніми. Утім, Дон Піннок дивиться на це більш оптимістично.
South Africa maintains a high level of
Південна Африка має високий рівень сприяння туризму. Може, ажіотаж трохи й спаде після чемпіонату, але потім він неодмінно почне підніматися. І так буде доти, поки ми матимемо тут стабільну політичну і економічну ситуацію.
Наразі більшість південноафриканців зосередилася на чемпіонаті світу, адже за 15 років після апартеїду це їх перша велика нагода показати світові свою молоду державу. Андрій Годованець, Голос Америки.